Основним критерієм роботи органів внутрішніх справ, якщо раніше ми говорили про довіру населення до міліції, то відповідно до реформування сьогодні основний критерій роботи органів внутрішніх справ – це є громадська думка. І громадську думку формуємо в першу чергу ми з вами, починаючи з міліціонера патрульно-постової служби, дільничного інспектора міліції, закінчуючи мною і вмілою взаємодією, координацією всіма інститутами громадянського суспільства. І таким чином хотів би, щоб керівники сьогодні на місцях для себе чітко зрозуміли, що вони не мають піддаватися впливу ніяким політичним партіям, силам, громадських організаціях і діяти чітко в рамках дисциплінарного статуту і виконувати присягу працівників органів внутрішніх справ, тому що, поклявшись в урочистій обстановці служити вірно українському народові, сьогодні міліція в динаміці буде завжди рухатися так, як сьогодні вимагає час і є моє бачення, і я несу персональну відповідальність за 4000-не міліцейське військо. І посади ніхто не приватизовує і не купує. Ми сьогодні повинні служити людям, крапка, і з людьми, і ми поважаємо кожного міліціонера.